Європейський Союз вперше наклав санкції на 27 суден, які, зокрема, причетні до транспортування військового обладнання для Росії і вивезення краденого українського зерна. Як з'ясував ЦЖР, 10 тепер вже підсанкційних морських транспортних засобів належать російським компаніям, переважна більшість з яких вже давно під всіма можливими санкціями. Але решта цього піратського флоту належить судновласникам з Китаю, Казахстану, Сінгапуру, Туреччини і Об'єднаних Арабських Еміратів. Із останньої країни найбільше. Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому ми розкриваємо основних іноземних судновласників, які допомагають Росії вивозити крадене збіжжя і метал та ввозити зброю та боєприпаси. І в основному це компанії, так би мовити, одного судна, яке вони отримали у власність за останні 2-3 роки, тобто під час вже Великої війни України з Росією. Тож кому Євросоюз вручив чорну мітку? Отже, маємо 27 танкерів і балкерів у 14-му пакеті санкцій Євросоюзу, з яких лише 10 належать судновласникам з Російської Федерації. Напевно, найбільш медійне судно з цього переліку – суховантаж «Єнісей», про який вже згадувала моя колега Наталя Кокоріна в останньому блозі ЦЖР. Балкер вже вивіз сотні тисяч тонн пшениці з окупованої території Запорізької області через порти Криму, але з останнім вантажем застряг біля берегів Венесуели з 20 травня. Єнісей потрапив до санкційного списку якраз тоді, коли вже привіз 27 тисяч тонн зерна з Мелітопольського району, але не зміг його відвантажити. Щодо офіційного повідомлення про санкції ЄС, судно відмовлялись приймати в порту Пуерто-Кабелло, бо воно вже перебувало під санкціями США. Однак 2 липня розслідувачка Катерина Яресько з проєкту «Сікрайм» зафіксувала, що судно таки зайшло до акваторії порту. Судновласник балкера ТОВ ТК «Північний проект» з Архангельська. І сама компанія, і весь її флот, який налічує 15 суден, включно з Єнісеєм, знаходяться під санкціями України та США з травня 2022 року. Дійти аналогічного рішення Євросоюзу знадобилося на 2 роки більше. Більшість піратського флоту Росії, який потрапив до 14-го пакету санкцій, це танкери, якими перевозять нафтопродукти та різні хімічні речовини. А от суховантажів, якими на окуповані території України завозиться зброя, вивозиться пшениця, у чорному списку ЄС 7. І формулювання, з яким включили ці судна до чорного списку, звучить наступним чином: транспортні вантажі та технології, що застосовуються в секторі оборони та безпеки для використання Росією або для війни Росії в Україні.
Ролкер Леді Р, на якому перевозять засоби колісної техніки і будь-які штучні вантажі, що завантажуються та вивантажуються через носові ворота, ще в серпні 2023 року підозрювалося у постачанні зброї та боєприпасів з Північної Кореї. А ось вже цього червня схоже на Леді Р судно було помічене в порту окупованого Бердянська, через які росіяни також постачають морем техніку і боєприпаси на Південний фронт. Звісно, це моє припущення, бо окупанти старанно ховають судна у закритих портах, тож ідентифікувати важко. Належить ролкер астраханській товці МГ «Флот», гендиректором якої є місцевий комуніст Сергій Федорович Власенко. Судновласнику належить і балкер «Майя-1» з цього ж чорного списку Європейського Союзу. Хоча треба сказати, що і до власника, і до компанії санкційні режими Канади, Великої Британії, ЄС, США та України застосовувались відповідно починаючи з 2016 року. А з 2022 року США санкціонували і увесь її флот, що налічує два десятки суден. Підтримка або політика щодо експлуатації, розвитку або розширення енергетичного сектора Росії, в тому числі енергетичної інфраструктури. З таким формулюванням Євросоюз санкціонував китайську компанію судновласника великовантажного судна Hunter Star, яке, зокрема, спеціалізується на перевезенні вітряків для вітроелектростанцій. З Піднебесної під економічні обмеження ЄС потрапила ще одна компанія, яка володіє танкером для транспортування скрапленого газу SAM FCU. Хоча судновласник і зареєстрований у Гонконзі, судно ходило під прапором Російської Федерації, а його автоматична система ідентифікації вимкнена вже майже рік. Офіційний Пекін вже відреагував на потрапляння китайських компаній до санкційних списків.
中方一贯反对没有国际法依据、未 经联合国安理会授权的 单 边已经向欧盟 提出明确要求。
Китай всегда выступал против односторонних санкций, которые не имеют под собой оснований в международном праве и не санкционированы Советом Безопасности ООН, и направил в ЕС официальное заявление.
中国企 业开展正 常交往不针对的，已 经向欧 方提出。
Мы призываем ЕС отменить санкции, а также примем необходимые меры для защиты законных прав и интересов китайских компаний.
中 国企业开展正常交往和。
Ще два важковаговика, які опинилися під новим пакетом санкцій, судна-близнюки «Аудакс» і «Пугнакс». Контейнеровози належать компаніям з юридичними адресами у Сінгапурі. Окрім цих двох суден, Євросоюз запровадив санкції стосовно найбільшого російського оператора контейнерних перевезень «Трансконтейнер» і генерального директора Міхаїла Концарєва. Приводом для накладання обмежень з боку ЄС стала незаконна торгівля зброєю з КНДР. Вантажні контейнери оператора були зафіксовані на шляху до північнокорейського порту Раджин, звідки трансконтейнер постачав боєприпаси на склади озброєнь російської армії в Тихорецьку.
Рада ЄС також зазначає, що компанія продовжує працювати в особливій економічній зоні Алабуга в Татарстані. Нагадаю, що резиденти Алабуги тісно співпрацюють з Міністерством оборони Росії та Ірану і під прикриттям виробництва цивільних безпілотників фірми «Альбатрос» збирають шахеди, які в Росії отримали назву «Герань-2». Очевидно, що після вторгнення в Україну та значно ширших санкцій від колективного Заходу Емірати стали для Росії своєрідною офшорною зоною з багатьох економічних питань, в тому числі і в міжнародному судноплавстві. Можна очікувати, що підсанкційні судна незабаром отримають нових власників, змінять прапори на мачтах, назви і знову, як і годиться піратам, ходитимуть морями з награбованим або з вантажами військового призначення. Таку схему Росія вже відпрацювала на практиці з морськими зерновозами, тож чому б не застосувати її до танкерів?
А це означає, що санкції треба посилювати і перш за все ліквідовувати ті лазівки, які дозволяють Росії обходити обмеження. Приміром, потрібно санкціонувати судна та власників, які вимикають АІС, аби унеможливити ідентифікацію при незаконних заходах у порти або при контрабанді. А якщо час, який ми витратили на підготовку, а ви на перегляд цього матеріалу вважаєте корисним і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, то просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, допомагайте нашій армії, вірте у ЗСУ і найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію.